І так, всім привіт, мої дорогенькі, рада вас вітати на цьому відео, а саме в другому епізоді. Сьогодні ми з вами обговоримо такі страхи і невпевненості в собі, які ми, я стикалася, і ви будете теж стикатися, або ж вже є, виникають такі питання. Тож сьогодні я з вами поділюся більш такими а, порадами, як це все перенести спокійніше, як прислухатися до себе. Теж обговоримо сьогодні з вами такі найчастіші питання, які виникають, і деякі страхи, які також виникають в перших моментах нашого змінення в собі. Тож давайте розпочинати. Отож, почнемо з того, чому у мене ніхто не вірить. А в більшості випадках, я думаю, що ви себе впізнаєте в цьому питанні, тож я себе теж це впізнала. Я думаю, що це питання у вас теж виникало. Отож, ну, по-перше, в більшості люди думають тільки про себе. Це однозначно, ми всі думаємо тільки за себе, щоб нам було краще, а не іншим. Отож, а інші для них, для тих осіб, які думають лише про себе, як така насмішка, жертва. Ці люди кажуть якісь образливі вислови в вашу сторону, або ж якісь такі, знаєте, слова, які вам неприємні, або вам через них боляче. Ці люди це кажуть, не віруючи в себе, у свою впевненість, чи навіть не кажучи, що вони здатні стати кращими і змінитися. Тож вони, ну як, в тобі, да, наприклад, вас, вони бачать свій, так би мовити, вони хочуть цим бути, але вони над цим сміються, бо вони ж думають, що ви не здатні змінитися, тож вони теж не можуть змінитися, вони просто так сміються. По-друге, чому у вас не вірять? А це саме, що ви не хочете вірити в себе, в свої сили, а, свою здатність щось змінити в собі, а, в можливості свої. А ви не стараєтеся перебороти себе. Ви хочете, щоб вам хтось щось показав, зробив, і через це у вас виникає бажання просто покинути все, десь зникнути, щоб вас ніхто не бачив, і просто, ну, зникнути з лиця землі. Я теж раніше, та, в мене таке було, я постійно про це думала, краще зникнути, щоб мене ніхто нічого не бачив, нічого не хочу, нічого не буду робити. Але такі, таке теж виникає, тож, ну, я думаю, що ви повинні почати саме з себе, щоб повірити в собі, Просто прислухайтесь до себе, і потім все буде у вас добре. Так що, так. Тож, така порада від мене: почніть шукати в собі сили. Знайдіть собі опору. Опора – це саме фітнес-блогери, блогери, психологи. В соцмережах їх багато, в You-Tube їх багато, а навіть та сама я, яка вам теж допомагаю. Знайдіть подкасти з тими людьми, які вас будуть надихати, які вас будуть мотивувати, підтримувати. Це ті люди, ви знайдете їх, ті люди, які вже це переросли, які з цим уже стикалися, були з цими проблемами, вони змінювалися, але зараз вони вам показують, що потрібно робити для того, щоб, ну, щоб вам легше перенести це було. Тож, знайдіть собі пару блогерів, підпишіться на них, слідкуйте за ними, також слухайте підкасти, медитуйте, почніть щось робити для того, щоб ну, рухатися далі. Друге питання, як на мене, воно теж м, таке більш цікаве, ну, і в більшості ми теж з ним стикаємося. А, я не варта більшого. Ох, таке питання, думаю, ну, в більшості, може, зі мною згодяться, можливо, такі ні. Але ми всі з вами до, ну як, взагалі варті кращого, більшого. І пам'ятайте про це завжди. Немає такого, що ми не варті чогось. Ми щось робимо для того, щоб нам було комфортно. Ми робимо те, ми робимо те. І ми заслуговуємо на комфорт. Ми їмо ту їжу, яку нам комфортніша вона, вона добріша нам. Ми робимо для себе, тож це все ми заслуговуємо на це. А це питання виникає в нас а, тоді, коли у нас такий, знаєте, переломний момент в житті або періодами такий є. А коли у вас ем, проблеми в навчанні, вдома з батьками якісь проблеми, які, ну, в більшості виникають проблеми з батьками, в кожного є вони, а, спори, конфлікти. А, хтось щось сказав в вашу сторону, ви вже агресію проявляєте. Це є таке. Отож, ці питання я вам скажу, щоб з ним, цим питанням боротися.
Вам потрібно задати собі такі типові а, питаннячка на листочку, можливо, напишіть собі, виділіть собі три-чотири питання, а, сфразуйте їх і потім обґрунтуйте їх свою відповідь. За цими відповідями ви потім зможете проаналізувати себе і почати, що вам потрібно робити для того, щоб стати кращими. Ну, це особливо в характері, наприклад, у вас агресія, що мені робити там, наприклад, да? А, можливо, там почати спокійніше відноситись до цього, можливо, там не агресувати проти, ну, проти батьків, а, там, чи ну, не вживати лексику, там, яка зовсім не потрібна цього. Тож, я зараз наведу вам такі питаннячки, які, можливо, комусь знадобляються, можливо, ви потім самі придумаєте їх і потім дасте, обґрунтуєте відповіді і будете далі знати, що вам робити. І так, перше питання – це чи люблю я себе? Також обґрунтуйте цю відповідь. Друге, чому я думаю, що я не варта більшого, чи не варта когось, і чи не варта я себе? Ну, <clears throat> це як приклад я привела, а ви там далі можете обґрунтувати, можете там свою питаннячко скласти і потім відповідати на них. Третє. Чи зможу бути я щаслива? Також ґрунтуйте це, подумайте над цим питанням. Таке, для мене воно таке найбільш складнувате було, але я змогла на нього відповісти. Четверте. Чи здатна я до змін заради себе? Ну, це, як правило, я привела свої, при... свої питаннячка, а ви також або можете взяти їх, вони будуть тут, чи самостійно скласти. І так, далі з вами поговоримо про чому нема підтримки з боку рідних. Ну що ж, підтримка з боку рідної, з боку рідної людини вам буде тоді, коли ви повірите в свої сили, повірите в самого себе. Почнете з найменшого, що вам зараз доступно, що ви зможете зараз робити. І тоді у вас все наладиться, у вас все буде дуже круто. А, як було в моїй сім'ї, спочатку ніхто в це не вірив, що я зможу щось зробити, змінитися, але потім вони зрозуміли, що все ж таки в мене виходить, і почали підтримувати. Хоча їм це вдавалося дуже важко. Це, напевно, що пройшов рік, коли я почала змінюватися, і тоді тільки батьки побачили результати, а тоді вони почали підтримувати, почали якось догожати мені, <laughs> так би мовити, там підтримувати в харчуванні, там якось також змінюватися, особливо тато почав там якось по-іншому там реагувати і так далі. Тож так, іноді навіть батьки Починають змінювати, коли бачать результати своїх дітей, тож так. Бо ж коли навіть в сім'ї хтось один розпочинає з чогось, починає займатися тим самим спортом, починає змінювати харчування, починає якось по-іншому реагувати на життя своє, то, звичайно, що іншим дуже важко в це вірити і щось для чогось, ну, робити, змінюватись так само. Тож, в мене так само було, як приклад. І так, обговоримо з вами тепер страхи наші. А, такі в мене буде їх п'ять. На такі найпоширеніші. Я думаю, що вам вони теж будуть знайомі, або ж ви дізнаєтесь про них. Перше, це ти залишаєшся один. А, як приклад, я наведу, це саме я була. Я була довгий час, ну, а, ну як, при зміненні, коли ти починаєш змінюватися, від тебе практично всі відвертаються, ніхто не хоче в тебе вірити і щось тобі допомагати, щось розказувати тобі. А, і ти починаєш підтримку шукати в інтернеті, а, в соцмережах. Ну, тож в мене так само було. А, бути одним, це, я б сказала, навіть добре, тому що коли ти зароджуєшся одному, це, ну як, поштовх до успішності кожної людини, яка залишалася наодинці, яка переборювала свої страхи наодинці, яка боролася самою собою, свою лінію, некоректністю і так далі. Всі це проходили, я б це проходила, було дуже важко, але я пройшла це. І тож ви будете з таким стикатися, тож не бійтеся. Якщо потрібно буде більше вам чогось там підтримки, чи навіть якийсь підкаст або ще щось, напишіть в коментарях. Я подумаю над цим і, можливо, навіть зроблю вам також таку підтримку. А, тож, так. Друге. Депресія є в кожного з нас в різні періоди життя. Як правило, так воно і є. Коли ти залишаєшся наодинці, у тебе починається така, знаєте, морока, депресія, болі в голові, ти не знаєш, з чого почати, що взагалі робити, і ну куди мені взагалі йти, що мені робити. Ну, дуже важко. Я теж це проходила. А, взагалі не хотілося нічого робити, ні навчатися, а, руки опускалися.
І було дуже важко з цим боротися. Мене ніхто не розумів, мене постійно настрій змінювався через те, що ну, просто ніхто тебе не розуміє, ніхто тобі, тебе не підтримує, не каже, що ти можеш більшого. І через це в нас теж виникає депресія, і навіть в різні ситуації всі це проходять, і ви також можете проходити через це, навіть, навіть якщо там спору батьків вдома або якісь проблеми вдома, ви теж через це проходите, виникає теж депресія, постійно чогось не вистачає вам, вас ніхто не слухає, не підтримує. Дуже важко з цим. Тож, якщо у вас такі депресії, а, моя особиста порада вам, а, зберіться, а, одягніть теплий одяг, якщо це зима, або ж просто виходьте на прогулянки. А, просто беріть, прогулюйтеся. Це навіть навіть допомагає, мені допомагало, коли мені було дуже важко. Я просто зібралася, обулася і пішла на прогулянку. І так десь гуляла півтори годинки, годинку, прогулювалась, ходила, роздумувала. І навіть, знаєте, мені це допомагало, тому я думаю, що і вам також допоможе. Тож, беріть на заміточку, якщо вам важко, то прогулянки, як правило, можуть допомогти вам. Отож, далі у нас третє – це страх невідомості та змін. Ну що ж, не завжди лякає нас, що щось нове, щось невідоме, а, особливо це якщо зв'язано з роботою або ж переїздом. А це те саме те, що ви змінюєтеся, починаєте чим займатися, і ви такі думаєте, а чи варто цим займатися? Ну, щось мені не по собі, може я цього не варта, ну, можливо, щось мені інше потрібно підшукати. Тож, такі страхи в нас також є. А саме цей страх змушує сотні тисяч людей кожного дня ходити там, наприклад, не на свою е, любиму роботу, чи навіть е, ті діти, які не дуже люблять ходити на навчання там, чи в університет, їм це не подобається. Тож, е, мені, звичайно, так здається, що потрібно щось змінювати в цьому, щоб вам стало краще, щоб ви були задоволені чимось. Отож, найперше, що потрібно зробити, о, потрібно Прокручувати в голові негативні сценарії. А краще думати, що все складається набагато краще, що ви зможете це зробити, і що ви, що ви зможете, і у вас усе вийде, усе. Тому що ми всі здатні на щось. Коли негативні думки вже у вас прокручуються у свідомості, то краще скористатися таким правилом Скарлетт Охара. Я не буду думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра. Ну, я таким, звичайно, не користуюся, але було таке колись, у мене таке теж було, я спробувала такий а, правило. Тож, ну, в деякому сенсі воно, можливо, допомагає, але як, ну, не знаю, можливо, комусь допоможе, можливо, не допоможе. <laughs> Цього я поки що не знаю, але, ну, можете це як за правило взяти, якщо у вас там є страх до невідомості та змін. А далі з вами обговоримо ще таке питаннячко, ще такий страх, а це страх невідомості в очікуванні. У багатьох людей виникає думка, а якщо, наприклад, якщо я не змозі а, зробити свою фігуру ідеальною, не в змозі там почати займатися спортом, а не в змозі почати навчатися краще, щоб покращити свої оцінки, а не в змозі там знайти свою майбутню професію, ну і так далі. То що ж робити? Потрібно запевнити себе, що ідеалів не існує в цьому світі. І, можливо, навіть та сама майбутня професія ваша а виявиться не такою крутою, як ви собі її намалювали. Чи навіть а, та сама ідеальну фігуру, яку ми бачимо в Пінтересі чи на фотографіях, а, ви не в змозі бути такою ж само ідеалом, як на тих фотографіях. Кожне тіло по-своєму воно ідеальне, по-своєму воно, а, все воно різне. Тож не потрібно спиратися дуже на ті картинки і так далі, а потрібно спиратися на своє тіло, на своє, своє здоров'я, чи в змозі ви це зробити, чи ні. І далі <laughs> працювати над ним. І так, передостаннє, це п'яте, страх, пов'язаний з війною. Ну, якщо ви з Україною, то я думаю, що ви зрозумієте мене, і всі інші теж це відчувають. Біль, страх а, і все інше, те, що в нас зараз відбувається. А, в когось батьків не стає, в когось щось взагалі нічого не виходить, хтось переїжджає в іншу країну.
Отож, страх у нас є цей, але з ним потрібно боротися. В перші місяці після, коли у нас розпочалася війна, в мене теж е, такі, можливо, така невелика депресія була. Важко було, я постійно слідкувала за новинами, все було настільки дуже важко, нічого не хотілося, страх обстрілів і так далі. Дуже змін... дуже це все боялася, це все в мене крутилося в голові, тому що п'ятнадцять років розпочалась війна, в мене, я в п'ятнадцятирічному віці, і тут бац, війна, дуже важко, особливо тим дітям, які тільки народилися, або ж яким тільки два-три рочки. Це зовсім дуже важко. І я це знаю, я це прекрасно розумію. У нас багато хто залишився без батьків, на жаль, але так сталося. То що ж вам е, треба робити в цій ситуації, щоб боротися з цим страхом? По-перше, заспокоїтись. Перестати думати. Да, звичайно, думки будуть приходити, новини, це все, але потрібно заспокоїтись. Займіть себе чимось, почніть, е, якщо у вас безпечно, якщо у вас немає обстрілів і у вас все добре, почніть з найменшого, почніть читати книгу, почніть дивитися ті самі такі підкасти, почніть себе заспокоювати, що все буде добре, що все, все буде настільки добре, що все скоро закінчиться і ми знову будемо жити в мирі. По-друге, почніть, якщо у вас також безпечно, почніть прогулюватися на подвір'ї. Почніть просто прогулюватись спочатку, подихати свіжим повітрям, це теж все дуже добре. Якщо є змога, то можете розпочати з якісь розминочки поробити на дворі, якщо тепло це. Якщо не в змозі, то ж ем, будинку. Зробіть якусь там м, тренування або ж розминку, зробіть йогу. Почніть себе заспокоювати і з найменшого. Заведіть собі блокнот. А, як я казала у першому м, епізоді, що якщо є блокнот, заведіть його, плануйте, але в цьому разі а, заведіть собі таку блокнот навіть, да, І записуйте свої туди думки, які у вас накопичуються з е, днями, які зараз проходять. І потім це вам набагато буде легше переносити це все, тому що я теж почала вести це все, я почала описувати. І знаєте, в деякі моменти буває навіть дуже легко, спокійніше стає, оці думки, які в голові, вони виливаються на аркуш і стає дуже добре. Тож беріться на заміточку і якщо є така змога, то робіть це. І так, ну що ж, ми йдемо до завершення. І так, тепер я дам вам такі від мене поради, яких я б хотіла, щоб ви дотримувалися або ж хоча б почали їх використовувати. І так, ми йдемо до завершення. Я думаю, що вам сподобалося це відео, і ви ним надихаєтеся, і ви вже щось собі там занотували. І зараз я вам дам останні поради мої від мене. Я думаю, що ви їх будете використовувати в своєму повсякденному житті, і вони вам чимось допоможуть. Отож, перше, це не бійтеся стати тим, ким вам хочеться. Не слухати інші думки, а просто беріть і робіть те, що вам треба, те, що ви хочете, тому що ви думаєте лише про себе. Друге, якщо хочеться поплакати, плачте скільки треба. Якщо саме такі ситуації, які в нас зараз відбуваються, і взагалі, якщо у вас депресія, чи просто хочеться виринути всі емоції, то поплачте, і вам стане набагато краще, ніж вам зараз. Тож я також таке роблю. Іноді. А далі, третє. Робіть все ж в кайф і тільки для себе. Ну, як я сказала, все потрібно робити для себе, для свого комфорту, щоб вам було комфортніше, і вам це приносило задоволення, а не щоб ви робили і такі, ну да, зробила, молодець, і все. Ви повинні від цього кайфувати. Той самий спорт, яким я теж залежна. А, ну, я, мені це подобається, і я це роблю, і, знаєте, іноді це приносить неймовірне задоволення. А, так, четверте. Любіть себе, навіть коли вам важко це робити. А, любов до себе – це саме найголовніше, що є в вашому житті, це саме ви, і себе потрібно завжди цінувати, а не інших. Інші потім, саме головне – це ви, тож пам'ятайте це завжди. Цініть себе і свої сили на інших. Ну, цінити також свої потрібні емоції, які ви виражаєте при інших людях, та й взагалі свої сили, які ви тратите на інших, чи здатні вони потім віддати вам щось взаємин. А якщо ні, то просто покиньте ці цих людей і просто перестаньте з ними спілкуватися, якщо вам не йде в це задоволення і ви не відчуваєте комфорт з цими людьми. Шосте. Пишіть свої думки в блокнот. Як я казала, блокнот, зошит – це така ваша міні-книга про ваші емоції, про ваші думки, які у вас накопляються з роками, з тижнями, місяцями. Записуйте, записуйте їх. Якщо вам важко це в голові тримати, то простіше їх на аркуш вилити, і вам стане набагато краще. Повірте, спробуєте, і потім ще скажете мені дякую. А, і останнє, сьоме, це вивчайте себе з нової сторони. Кожен раз, коли ви щось змінюєте в собі, коли ви з роками будете змінюватися, ви побачите свою нову сторону, свої нові погляди на своє життя. І знаєте, вивчайте себе. Іноді вам здається, що ви та сама людина, що й інші, але ні, ви унікальна людина, кожен з нас унікальний, і це потрібно розуміти, просто потрібно себе вивчати. Дивіться, що вам подобається, що вам не подобається, чим ви хочете займатися, чи воно вам потрібно, чи не потрібно, чи потрібно старатися цих людей, там, дружити з ними, розмовляти, чи краще просто віддалитися і перестати спілкуватися. Чи варто заводити нові знайомства, чи варто а, виражати свої негативні емоції а, там, на тих людей, з якими приємно спілкуватися. Тож це все теж ви дізнаєтеся свої сторони нові, ви вивчаєте себе, і кожен рік, рік за роком ви себе просто вивчаєте як нову особистість. Отож, на цьому все. Я думаю, що вам така міні-психологія від мене сподобалася, і думаю, що вам це все було приємно слухати. Отож, дякую всім за перегляд цього спокійного відео. Я думаю, що воно вам чимось допомогло чи допоможе. А, а я буду з вами вже прощатися. А зустрінемося в нових відео. Також підписуйтеся на мій інстаграмчик, я там теж проводжу свої дні в сторісах, показую все, а, стараюсь там бути активною. Тож, підписуйтесь також на ютубчик, пишіть свої коментарі, я буду дуже рада, а саме під цим відео, пишіть свої думки, все, що вам сподобалося і що ви, можливо, б хотіли ще почути, чи б хотіли, можливо, підкаст, можливо, ще б хотіли щось від мене почути, або ж пишіть свої питання, які у вас також виникають. Можливо, з цими питаннями я також зроблю відео. Тож, буду з вами прощатися.
І зустрінемося в нових відео. Всім bye-bye!